Шановні вінничани, у зв'язку з наближенням святкового періоду та активізацією подорожей громадян нагадаємо основні правила перетинання державного кордону України. Для виїзду за кордон громадяни України мають мати чинний закордонний паспорт. Перед поїздкою радимо обов'язково перевірити термін його дії, адже більшість країн вимагають, щоб документ залишався чинним не менше трьох-шести місяців після в'їзду. Що стосується правил перетину кордону в умовах воєнного стану, то для військовозобов'язаних чоловіків діє особливий порядок. Для безперешкодного виїзду потрібно мати документи, що підтверджують статус особи та право на перетин державного кордону. Детальний перелік таких документів визначено постановою Кабінету Міністрів номер п'ятдесят сім від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року із усіма оновленнями, внесеними у період воєнного стану. До основного пакету документів входять паспорт громадянина України для виїзду за кордон, військово-обліковий документ, довідка про відстрочку, якщо таке передбачено законодавством, від додаткові документи залежно від категорії громадян, наприклад, свідоцтво про народження дитини чи документи про інвалідність. Також частина громадян може завчасно забронювати час перетину через систему «Є-черга». Це стосується водіїв вантажного транспорту, туристичних і дитячих груп. Окрему увагу звертаємо на правила перетину кордону дітьми. Особи до вісімнадцяти років повинні мати закордонний паспорт дитини, документи, що підтверджують родинні зв'язки. Якщо дитина подорожує без батьків, обов'язковим є нотаріально завірений дозвіл на виїзд від обох із них. Також хочемо звернути увагу на зміни, які набрали чинності з двадцять восьмого серпня. Відтепер чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років мають право на виїзд за межі України. Для цього необхідно мати паспортний документ та військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі, який пред'являється на вимогу прикордонника. Виняток становлять лише ті, хто обіймає посади в органах державної влади чи місцевого самоврядування. Вони можуть виїжджати виключно у службове відрядження. Запровадження нових правил не вплинуло на роботу пунктів пропуску. Ситуація на кордоні залишається стабільною, накопичення транспортних засобів і пасажирів не спостерігається. Державна прикордонна служба України підвищує комфорт, безпеку та швидкість перетинання державного кордону через впровадження інновацій, а також через міжнародну співпрацю. Дякую за увагу.